Так, всім добрий ранок. Третій день мого марафону. На ранок у мене кава і сухарик. Сухарик жарю в тостері. Зараз буде. Так, що я вам хочу сказати про мої самопочуття. А, вже третій день. А, бігаю в туалет просто нереально. Просто я вже задовбалася, я не можу з дитиною нормально <laughs> вийти погуляти. Бо гуляю я з нею одна, і зрозуміло, що <laughs> туалет треба бігати, шукати, а в парку ти його дуже добре не пошукаєш, там дитина мала, і е, вона тобі не дасть сходити, залишити на когось чи ще, ну, на кого я її залишу. Так, то капець. В туалет бігаю страшне. А, ще хочу сказати, багато хто розповідав про цю японську дієту, що вони нею настільки наїдаються, що їм всього вистачає. Чесно кажучи, ну, наїлася я тільки за цих три дні, за цих два дні, будемо казати так, бо я ще сьогодні ж не їла. Тільки вчора ввечері, <laughs> бо було м'ясо і кефір. І то я така була голодна, що я те м'ясо просто в себе так впохнула, що я просто забила собі шлунок, аж недобре було. Так що пережовуйте, не беріть приклад з мене. А, ну, всім гарного дня, гарного настрою. Е, надіюся, що, що якось, може, ще сьогодні, завтра я війду в ритм, і в мене хоч трішки стягнеться шлунок. І якось буде вже трішечки легше. Так, на сніданочок у мене кава, сухарик вже тільки що піджарився в тостері. І зараз ще вип'ю вітамінки свої. А, гарного настрою всім. А, ще забула, зараз зважуся. Покажу, скільки, яка моя вага. Так, зважимося. Вчора, якщо я не помиляюсь, моя вага була дев'яносто шість і шість. Сьогодні дев'яносто п'ять та п'ять. <laughs> Прикольно. Ви знаєте, хоч вага надихає. Так, нарешті я дочекалася обіду. Голодна просто нереально. Аж в ушах шумить, так їсти хочу. Пожарила собі кабачок. А, без солі, без перцю, нічим не приправляла. Трішечки буквально олійки добавила. І в кінці добавила трошечки укропу для смаку. І порізала вже собі два яблучка. Все, смачного, <laughs> будемо їсти. Так, дожила до вечері. Вечеря у мене сьогодні при свічах.
двісті грам вареної яловичини, салат з капусти. До капусти додала оливкову олію, трішки укропчику для смаку і ці два яйця вкруту. Два яйця вкруту покришила в салатик, щоб було смачніше. Все одно, як я його з'їм, чи в салаті, чи просто окремо. І варена яловичина. І зап'ю це все водичкою. Всім смачного!